Друзі, перші про головне поїхали. Телеграм-канал «Топор Помсти» зазначає, що понад сімнадцять російських танків та десять П Т Р пішли під воду. Поблизу бойових дій у Суджі, коли вони рухалися по мосту, пара F шістнадцять скинула потужні фаби, цілі колони пішли під воду. Росіяни, переплутавши власну розбиту колону із українською, наостанок підірвали дамбу, аби затопити, як вони думали, українські колони. Пишуть про двісті загиблих і десять поранених окупантів. двадцять сім одиниць бронетехніки впали з мосту в воду. Курські бої тривають. Хоча нашим силам там дуже важко, і хлопці, скоріше за все, відступатимуть. Щодо відступу З С у Курській області, пише політолог Павло Нуса. Бабель повідомляє, що за останні дні противник значно просунувся на Курщині, наблизившись до українського кордону. За даними Scribble Maps, на Курському напрямку російські військові продовжують прорив між селами Гуєво та Курилівка. Рухаючись у напрямку кордону з Україною, вони намагаються вийти до одного з ключових логістичних маршрутів українських військових в районі Суджі. Головна дорога постачання Суми-Юнаківка, Суджа перебувають під постійним вогневим контролем противника. Справа не тільки у тому, що Трамп зупинив передачу розвідданих Сполучених Штатів Америки, але на підтримку зброєю невдачі у Курській області свідченням відсутності стратегічного мислення у Зеленського та його підлеглих. Як розповідало Політико, операції з захоплення частини російської території планувалося ще за Залужного, але головком виступав проти, бо не бачив, як це допоможе в довгостроковій перспективі. Не продумавши стратегії, Зеленський пішов на авантюру в Курській області, змарнувавши найкращу зброю та занапастивши тисячі життів найбільш підготовлених бійців, воїнів, які пройшли вишкіл на заході. Безумовно, Курська операція дала короткотривалий піар-вау-ефект, але що тепер? Така ж ситуація була двадцять восьмого лютого у Білому домі, але підняло довіру до Зеленського, але стратегічно нашкодило Україні. Зазначимо, серія ударів російських дронів дорогою до Суджі стала сигналом до можливого завершення семимісячного українського вторгнення до Курської області, зазначає видання. Український гарнізон чисельністю десять тисяч військових в Курській області на заході Росії опинився в критичній ситуації. Постійні атаки елітних російських безпілотників знищили сотні транспортних засобів на головній дорозі між Курськом і містом Суджа, що є ключовим пунктом оборони українського виступу в регіоні. Також Росія знищує мости, про це пише Forbes. Скориставшись погіршенням постачання українського оперативно-тактичного угрупування Сіверська, значно більше російські та північнокорейські сили в Курську активізували свій тримісячний контрнаступ. Українські бригади, що перебували на північному краю, виступили, підступають на напрямку Суджі, де нещодавно змогли відбити спробу російського прориву через старий газопровід. Цей відступ може передувати повному виходу України в Курській області та поверненню до більш безпечних районів північної території України. Російські сили намагаються заблокувати будь-які шляхи відступу, незважаючи на атаки української авіації, зокрема Міг двадцять дев'ять. Противник руйнує мости в Курській області та вздовж північного міжнародного кордону, намагаючись перешкодити виходу Сіверського оперативно-тактичного групування з Курської Області на території України, попередили в Українському центрі оборонних стратегій. Сіверське ОТУ мало певний успіх на початку лютого, проте ситуація кардинально змінилася після прибуття російського центру перспективних безпілотних систем «Рубікон» у другій половині місяця. «Рубікон» використовує передову тактику дронів, пояснив незалежний аналітик Ендрю Перепетуа. Особливо загрозливими є вибухові еф пі ві-дрони, які можуть долати українське радіоглушіння. Серія ударів російських дронів дорогою до Суджі стала сигналом до можливого завершення семимісячного українського вторгнення в Курську область. День, коли ви це побачите, мав стати днем, коли ви почали хвилюватися про Курська, написав Пертетуа. Російська кампанія безпілотників у Курській області збіглася з рішенням президента США Дональда Трампа призупинити подальшу допомогу Україні та припинити обмін розвідданими між США та Україною. Європейські союзники України можуть частково компенсувати втрату американської інформаційної підтримки. Проте цей процес займе час. Росія своєю чергою активно використовує ситуацію на свою користь, заслуговує на увагу черговий зв'язок часовий між зупиненням обміну розвідданими США з Україною та початком знищення Росією українського курського виступу, зазначив Інститут вивчення війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.